Доброго дня, мої маленькі любі друзі! Ми з вами знову зустрічаємося на уроці з математики, і сьогодні ми будемо досліджувати рівняння і нерівності зі зміною. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати треба і працювати. А зараз, будь ласка, відкрийте ваші зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату і давайте виконаємо хвилинку каліграфії. Частку чисел вісімдесят чотири і два збільште у десять разів. Поставте відео на паузу, розрахуйте цей вираз і запишіть красиво каліграфічно у зошиті відповідь. Перевірте себе. А далі в нас будуть тренувальні завдання, казкові задачі. Відповіді запишіть у зошит, а потім перевіримо. І так, перша задача. Півник із двох колосків спік десять пирогів. Скільки пирогів спече півник, якщо знайде вісім колосків? Поставте відео на паузу, запишіть відповідь у зошит. Наступна казкова задача. Карлсон захопився спортом. Тепер він три рази на тиждень ходить в спортивну залу і займається там по дві години. Скільки всього годин на тиждень Карлсон займається спортом? Лікар Айболить дав семи поросятам по дві вітамінки і трьом песикам по три вітамінки. Скільки вітамінок було у лікаря? Білосніжка та гноми садили полуницю. Білосніжка посадила п'ятнадцять кущів полуниці, а сім гномів по десять кущів кожен. Скільки всього кущів полуниці вони посадили разом? Щодня зранку вовк пробігає три круги по стадіону, а заєць на п'ять кругів більше. На скільки кругів більше пробігає за тиждень заєць, ніж вовк за той же час? Молодці, ви розв'язали всі задачі. Тепер, будь ласка, перевірте себе. Молодці! Давайте з вами пригадаємо, що таке рівняння. Отож, рівняння – це деякі вирази, між якими обов'язково є знак рівності. В цих виразах присутні літери, так звані змінні, значення яких необхідно знайти. Отже, у кожному рівнянні є знак рівності та змінна. Це обов'язкові атрибути рівняння.
Пригадай, що запис, сполучений знаком нерівності, називається числовою нерівністю. Якщо ж в цих виразах присутні літери, так звані змінні, значення яких необхідно знайти, то маємо справу з нерівностями зі змінною. Розв'язати нерівність зі змінною означає знайти ті значення змінної, за яких ця нерівність перетворюється на істинну числову нерівність. При цьому числове значення змінної називають розв'язком нерівності. А тепер відкрийте, будь ласка, підручничок на сторіночці двадцять третій. І перше завдання в нас таке. <clears throat> Подивіться, у кожному стовпчику нам потрібно розв'язати перше рівняння і поміркуємо, чи можна друге рівняння звести до першого. Нам потрібно з вами розв'язати рівняння. І так, подивіться. Перше в нас рівняння сорок два мінус к дорівнює вісімнадцять. Це просте рівняння, яке ми з вами вже вміємо розв'язувати. У нас рівняння на віднімання, невідомий в нас від'ємник. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, ми повинні від зменшуваного відняти різницю. І так, відповідь у нас <clears throat> к дорівнює двадцять чотири. А тепер давайте подивимося, що ж у нас із другим рівнянням. Друге в нас рівняння ускладнене, ускладнене числовим виразом. Для того, щоб розв'язати таке рівняння, нам потрібно розрахувати числовий вираз і потім вже розв'язати рівняння. І так, сорок два мінус к дорівнює сімдесят два поділити на чотири. Перед тим, як розв'язати це рівняння, нам його потрібно спростити, звести до рівня простого рівняння. Ми розв'язуємо числовий вираз, сімдесят два поділяємо на чотири, дорівнює вісімнадцять, і далі розв'язуємо як і перше рівняння. Відповідь однакова, к дорівнює двадцять чотири. Наступне рівняння в нас просте. B плюс двадцять шість дорівнює сімдесят. <clears throat> Це у нас рівняння на додавання. Невідомо у нас перший доданок. Для того, щоб знайти значення першого доданку, ми від суми віднімаємо значення невідомого доданку. Розраховуємо е, це рівняння і виходить у нас b дорівнює сорок чотири. Подивимося на наступне рівняння. B плюс тринадцять помножене на два дорівнює сімдесят. Це рівняння в нас ускладнене, воно ускладнене числовим виразом. Перед тим, як розв'язувати таке рівняння, ми повинні з вами знайти значення числового виразу. У нас вийшло просте рівняння b плюс двадцять шість дорівнює сімдесят. І далі розв'язуємо, як і перше рівняння. Відповідь така ж сама, b дорівнює сорок чотири.
Давайте подивимося на друге завдання. Учні розв'язали нерівності, використавши залежність результату арифметичної дії від зміни одного з її компонентів. Давайте з вами прокоментуємо записи. І так, у нас перша нерівність а мінус вісім є більшою за чотири. <clears throat> Ми з вами число чотири представили у вигляді різниці чисел дванадцять і вісім. І так, у нас і з правого, і лівого боку є вирази на віднімання. Від'ємник у нас вісім і з одного боку, і з іншого. Із двох різниць з однаковими від'ємниками більша та, у якій зменшувальне буде більшим. Тобто відповіді розв'язки цієї, цієї нерівності будуть тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і так далі. Друге рівняння розв'язуємо так само. У нас другу нерівність. У нас є нерівність двісті мінус х є більшим за сорок два. У нас з одного боку є вираз на віднімання, від двохсот ми відняли невідоме число х, а з іншого боку в нас число сорок два. Ми це число сорок два представимо у вигляді виразу на віднімання, де зменшувальне так само, як і з іншого боку двісті. двісті мінус сто п'ятдесят вісім. Далі міркуємо. Із двох різниць з однаковими зменшувальними більша та, у якій від'ємник менший. Тобто це буде відповідь нуль, один, два, три, чотири і так до ста п'ятдесяти семи. Третє завдання. Давайте знайдемо кілька розв'язків кожної нерівності. І так, у нас перша нерівність тридцять шість мінус а є меншою за дев'ять. У нас з одного боку є е, буквений вираз тридцять шість мінус а, з іншого боку ми число дев'ять прописуємо виразом на віднімання, де зменшувальне є тридцять шість. тридцять шість мінус двадцять сім. Далі аналізуємо. Із двох різниць з однаковими зменшуваними менше та, у якій від'ємник більший, тобто а більше за двадцять сім. Отож відповіді двадцять вісім, двадцять дев'ять і так до тридцяти шести. Так само ми розв'яжемо і наступну нерівність. А далі в нас задача. Діти поїхали на екскурсію двома автобусами, по двадцять п'ять дітей у кожному автобусі. Скільки поїхало дівчаток, якщо хлопчиків було двадцять вісім? Давайте з вами прокоментуємо розв'язання задачі алгебраїчним методом. Що таке алгебраїчний метод? Це метод складання е, рівнянь. І так, у нас шукана кількість дівчаток невідома, тож ми відразу запишемо, що х – це кількість дівчаток. А далі міркуємо як. У нас поїхали на екскурсію дівчатка і хлопчики, поїхали двадцять п'ять діточок було в кожному автобусі, тобто два автобуси було, двадцять п'ять помножене на два – це кількість діточок, які поїхали на екскурсію. Поїхали хлопчики і дівчатка, хлопчиків було двадцять вісім, дівчаток невідомо скільки, тобто двадцять вісім плюс х – це так само усього дітей. двадцять вісім плюс х дорівнює двадцять п'ять помножене на два. Розв'яжемо це рівняння і дізнаємося, що двадцять дві дівчинки поїхало на екскурсію. Дітки, запишіть, будь ласка, домашнє завдання на сторіночці двадцять три, завдання перше, третій стовпчик, і завдання третє, третя та четверта нерівності. Дітки, ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. Ви молодці, працювали дуже добре. До побачення!